Від безлюдності до андеграунду. Любителям мистецтва на Закарпатті вже найближчим часом буде де провести свій вікенд. На Ужгородщині готують проєкт масштабного арт-простору. Зараз він виглядає ось так. Проте вже незабаром це місце перетвориться у мистецький хаб, аналогів якому в області ще ніколи не було.
Зараз тут справжнісінька пустка, яка обросла чагарниками. Проте навіть не віриться, що вже через деякий період тут почнеться будівництво масштабного культурного центру з виставковими залами, галереєю та навіть парками.
Аналогів в Ужгороді і Закарпатській області, я, наскільки мені відомо, що немає. Воно буде приваблювати і туристів, і е, таку собі, так скажемо, і еліту обласну.
Інвестор та ініціатор, який планує розбудувати цей мистецький центр, Іван Ілько. На його рахунку вже є один унікальний мистецький центр в Ужгороді. Щомісяця у галереї відбуваються виставки, перформанси та виступи відомих виконавців не тільки з України, а й з усього світу.
Got me moving all around. Oh, oh, this groove is nice.
Концепція галереї Ілько майже нічим не відрізнятиметься від тієї, що має бути на пагорбі під Ужгородом. Навпаки, проект має бути ще масштабнішим, обіцяють ініціатори проекту.
Я бачив проект одним оком, так по секрету скажу. Досить таки непоганий, великий проект. Це мистецький центр із концертними залами, з парком.
Підтримати проект вирішила і Баранинська О Т Г, взявши витрати на проведення дорожньої комунікації до мистецького центру. В першу чергу для того, аби відповідно виглядати в очах потенційних інвесторів та допомагати їхній реалізації.
Приємно, що на нашій території це все буде, і це буде така десь і, ну, якби візитівка десь і в нашу громаду, в обласний центр. Вже не за горами цей проект. Вже практично десь відбувається реалізація його. Зараз доходять до ці всі перипетії з бумагами, розробка, доходить до кінця розробка детального плану.
А ще це місце, крім надзвичайно красивої природи, особливо тим, що звідси видно Ужгород як на долоні. Тож майбутній арт-простір може неодмінно стати туристичною родзинкою не тільки міста, а й усього Закарпаття.